Марія може пробігти сто сімдесят метрів за одну хвилину. Це сто двадцять п'ять відсотків відстані, яку Марія могла пробігти за одну хвилину три роки тому. Скільки ж Марія пробігала метрів три роки тому за цей час? Окей, ми з вами знаємо, що три роки тому вона долала сто відсотків своєї відстані. сто відсотків відстані. Це у нас в частинах чотири четвертих частин. Одна четверта, я нагадаю, що це двадцять п'ять відсотків. Тепер, сьогодні, Марія пробігає у відсотках сто двадцять п'ять відсотків. Тоді в частинах це виходить п'ять четвертих частин, а у метрах це сто сімдесят метрів. Так скільки ж метрів пробігала вона три роки тому? Ми можемо намалювати ось таку табличку, нам зручну, на п'ять відділень. Ось так, ось так, і розділити на п'ять віконечок. Раз, два, три, чотири і п'ять. Ми знаємо, що всі віконечка в частинках становлять сто сімдесят метрів. А нас цікавить тільки чотири. Тому для того, щоб дізнатися, нам треба сто сімдесят поділити на п'ять, і ми дізнаємося, скільки метрів становить одне віконечко або одна частинка. Ділимо сто сімдесят, ми ділимо на п'ять. В один п'ять не влазить, беремо сімнадцять. В сімнадцять п'ять влазить три рази. Отже, сюди ми записуємо три і віднімаємо п'ять на три, це буде п'ятнадцять, і залишається два. Тепер в два п'ять не влазить, зносимо нулик, буде двадцять, двадцять поділити на п'ять, це буде чотири. І рівно двадцять віднімаємо, залишок нуль. Відповідно, кожна ця частинка, кожне це віконечко становить тридцять чотири метри. тридцять чотири метри, тридцять чотири метри, тридцять чотири метри і тридцять чотири метри. І тепер нам треба дізнатися, скільки цих чотири віконечка становить. Для цього нам треба тридцять чотири помножити на чотири. В результаті чого, я вже обрахувала, ми отримаємо сто тридцять шість. Отже, три роки тому вона за одну хвилину пробігала сто тридцять шість метрів. Супер!